Потреби покупців, дружній колектив і волонтерство – ось три принципи, на яких базується діяльність мережі магазинів А В С. У народі кажуть на англійський манер – А Б Ц. Ця торгова мережа – це справа рук підприємливого подружжя Анатолія Володимировича та Надії Михайлівни Скоробогачів.
Все, що ми зробили, ми зробили з чоловіком вдвох, своїми руками. Ми свою роботу дуже любимо, тому вона, напевно, нам дає віддачу. Ідея А В С, ну, це Анатолій Володимирович Скоробогач.
А В С успішно розвивається у Вінницькій області. Магазини працюють як в містечках, так і в сільській місцевості, де жителі мають змогу придбати потрібні речі поруч з домівкою. Асортимент товарів – це більше тисячі найменувань, що потрібні людям щодня і завжди. Це продукти, засоби гігієни, все для дому, канцелярія, іграшки.
Працюю вже дуже багато років. І починали з ринка, потім пішли на розширення, мене перевели сюди, на підняття цього магазину. Ну, ми стараємося все від покупця. Що бажає покупець, то і ми прислухаємося до думки, в когось якісь побажання, в когось, якщо в нас якісь там недоліки, ми все беремо до уваги. Дуже багато людей приходить до нас, у нас дуже помірні хороші ціни, то нас вже і рекомендують один одному, передають один одному, приходять і скупляються і, і оптом, і люди приходять з ближнього закордоння до нас теж скупляються.
Привітні, доброзичливі, завжди запропонують якісний товар, підкажуть. Все це про працівниць магазинів А В С. Тут панує атмосфера довіри з покупцями. Наш колектив дружній, а всі продавчині комунікують з клієнтами, щоб виявити їх потребу в тому чи іншому товарі, запевняє пані Надія.
Ми підбирали, щоб люди могли спілкуватися, щоб продавець міг спілкуватися з людьми, тому що ми на цьому дуже ставимо акцент, що обов'язково спілкуватися. Це саме цікаве, саме цінність в нашій роботі, що людина підходить, щось питає, щось замовляє, очікує. Потім ми стараємося зробити ще якусь знижку.
Підприємці Анатолій та Надія Скоробогач з перших днів повномасштабної війни допомагають воїнам на передовій. Активно співпрацюють з волонтерами та військовими частинами. Нещодавно долучилися до підтримки херсонців, які постраждали внаслідок підриву Каховської ГЕС.
Допомагаємо ми всім, чим тільки можна. Все, що нас попросять, запросять, ми все стараємося. Починаючи від гігієни, там були і рушники, і одіяла, і подушки, і продукти. У нас також, у нас же ж є продуктові магазини. Вода дуже особливо зараз в теперішньому часі. Чоловік на виїзний. Маємо ми машину, також ми перевозили гуманітарну допомогу через таможню. Ну, все, що можна, все, що можна.
За кордоном.
І ви знаєте, що ми це робимо за любки, тому що я розумію, що Наші хлопці там воюють, вони цього потребують. Перемога обов'язково буде за нами.
У перспективі підприємці планують розширити свою справу, щоб магазини під маркою А В С були в кожному регіоні України. Але, як зізнається пані Надія, найважливіше – це щоб усім, хто переступає поріг магазину, було комфортно, зручно та доступно, а колектив із задоволенням працював і отримував гідну зарплату.